Друзі, ми знаходимося на нашій привокзальній площі міста Дергачі. Сюди приходить залізничний транспорт, приходять автобуси, приїздять люди власним транспортом. І кожного дня тисячі місцевих мешканців проходять через вокзальну площу, яка була зруйнованою, занедбаною. На сьогоднішній день реконструкція була проведена згідно всіх норм, стандартів, враховувалися пішохідні переходи, інклюзія, створені зони для наших людей, паркові місця для наших автолюбителів. І я дякую всім містянам, які сьогодні підтримують нашу відбудову і розвиток нашої громади. Привокзальна площа, вона має розвинуту торговельну інфраструктуру. Тут знаходиться велика кількість наших магазинів, магазинів продуктів харчування, магазини різноманітних послуг, а також знаходиться великий наш ринок, яким користуються кожного дня тисячі наших мешканців.
Що все дуже добре. Все. Ми тут торгуємо дуже давно, не було ні заїзду, були ями, було погано. Зараз все добре, весь асфальт на місці, все хорошо.
Спасибо, тот, кто делал, благодарность.
По европейскому стилю сделано.
Да. Молодцы, слов нету, молодцы. Спасибо ребятам, хорошо поработали, и тротуарчики нормальные, и дорога, все это. А то было...
І розмітку сделали, якої ніколи не було тут в житті.
Да, очень хорошо, очень хорошо.
Все хорошо. І не тільки привокзальну сторону, і ту сторону, і там ті стоянки поділали для легкових машин.
Да, хорошо.
Молодці, молодці.
Ну, я скажу, на даний момент зараз намного краще, ніж було раніше, але я вважаю, ну це чисто моє мнение, виходить, що лучше б ці кошти пішли людям, які дійсно нуждаються там, ну, в якоїсь помощі, там, які пострадали від обстрілів. Зараз дуже-дуже багато, і дітки, і ну, всі просто. Ну, а так, скажу, непогано, в принципі. Зато приємно зараз і ходити, і глаз не нарадується, як ото кажуть.
Я тут не була дуже багато років, приїхала, звісно, я в ауті. Від того, яке гарне місто стало. Зараз війна, зараз нас гасять, б'ють, вбивають, але ми, бачите, ми все мужаємо, все краще і краще становимося. Вокзал нас тим більше. <laughs> Так що все супер-пупер.
Я вважаю, що нормально, зробили порядок, є де машину поставити, є пройти.
Добре, дуже добре, ну, молодці, зробили, ну, дуже красиво і дуже практично. Ну, а наскільки воно хватить, це питання.
Стало лучше. Дороги хороші, все нормально. Ну, сейчас війна, так що воно не зрозуміло, куди пойде.
Чудова дорога, тротуари чудові, ходити зручно. Дякуємо велике вам <laughs> за все. Чи кому дякувати, не знаю.
Все дуже добре, хлопці молодці, давно пора вже було це зробити. Це повинно бути вже давно в Дергачах. Таке молодці, дякую вам велике. Треба робити в кожному городі так. Все дуже добре.
Классно все, замечательно. Было здесь яма на яме, особенно там лужи, грязь. А сейчас хоть как-то вот, то есть цивилизация какая-то, война войной, как говорится, ну, жить надо сейчас, а не потом. Понятно, там, может, деньги на войну надо были, и они идут туда, я знаю, там, да. Нормально все, все классно, супер, молодцы.
На вокзалі вообще бомба, бомба. Я тут ставили ж отак автомобілі, я їхав, зачепив дзеркало. Ну, отак же. Тільки зараз мало машин, а тоді було багато. І не проїдеш, і дзеркала черкались даже. А зараз розширили, плиточка, ну, бомба. Даже урни стоять, то і урнів не було, а зараз порядок.
Звертаємо вашу увагу, що після проведення робіт на привокзальній площаді встановлені дорожні знаки для регулювання дорожнього руху, а також нанесено дорожню розмітку, а саме пішохідний перехід, місце парковки, місце парковки для інвалідів, а також місце, де заборонена парковка. В зв'язку з чим просимо вас дотримуватись даної розмітки і правил дорожнього руху. Також хочу повідомити, що по вулиці Сумський шлях розташовані два майданчика для паркування автомобілів.